Всім доброго. Як обіцяв, трохи розповім про нову конструкцію свого ребу. Ось так виглядає у мене по-новому РЕБ. Тобто це два модулі на одну частоту, дві антени під кутом 90 градусів. Повністю герметичний корпус, важить десь близько 3,5 кг. Тобто не дуже велика вага, можна його тут через ці отвори ножки викрутити, прикрутити на дах, можна магніти встановити, але в мене до цих магнітів ніякої немає довіри, тому краще всього це продаються такі багажники. Можна на такій відстані поставити ці штанги і один к одному ці модулі чіпляти. Тобто один модуль тут стоїть під радіатором на однакову частоту два модулі, пігтейл коротенький і все. Тобто модуль, пігтейл, антенна. Вже випробував я РЕБ, дуже, дуже задоволений. Зараз кусочок відео виклам.
Держит, держит, отпустила. Держит, держит, отпустила. Ну, хватает он, дергает, дергает. Держит, держит.
Дрон починає срабатувати десь на відстані близько 150 метрів. Тобто різниця в 3 рази, а навіть даже більше. Як я казав, корпус повністю герметичний. Кабель. Тільки питання. Ось одразу покажу, як я зробив кейс. Кейс. Тут тумблер тільки включення і виключення. БМС включається. Пропищала. Все, показує заряд акумулятора. І це включається, показує напругу і струм споживання. Якщо струм різко зменшується, то значить якесь щось вийшло з ладу. Всередині покажу, отак виглядає. DC-DC перетворювач, тут нічого такого немає. АКБ. Звичайна схема. Тобто, з того ребу, що спочатку робив, прийшов я до такого. Сподіваюся, що це вже остаточний варіант.
Випробування мені сподобалися. Буду це відправляти хлопцям. Що можу вам сказати? Обов'язково перевіряйте свої вироби на полігоні, бо китайці можуть вислати, що попало. Вислали мені такі антени, а їх накручуєш на пігтейл, і в них тут цей піптик провалюється вовнутрь. Ну, я їх полічив, але все одно дивіться уважно, бо там треба все, модулі можуть вислати. Одне, потім друге. Тому кожен РЕБ потрібно тягнути на полігон і там обов'язково перевіряти, бо це відповідальна річ. Самі розумієте, що треба, щоб воно працювало і берегло хлопцям життя. Я коли збирав цей пристрій, проводив іспити на теплообмін, тобто під'єднував сюди прямо там, де соприкасається з корпусом, ну якби соприкасається прямо транзистор вихідний через корпус радіатора. Прямо непосредственно ставив термодатчики, один сюди, один сюди, ганяв цей РЕБ до 2 годин. Все в нормі, по температурі більше 55 градусів не піднімалося. Тобто все працює. Зробив це все жорстко, тобто не повинно щось розламатися від тряски. Так що збирайте свої реби, вдосконалюйте їх, просто так не відправляйте, тестуйте обов'язково, допомагайте хлопцям, як можете. До побачення.